Випробування холодом у Кіровограді мешканців багатоповерхівок у кількох мікрорайонах міста постачальники тепла загартовують ледь теплими батареями та морозним повітрям в квартирах. Температура там у квартирах ледве перевищує 10 градусів тепла. Люди гріються як можуть, вмикають газові плити, обігрівачі та взувають чоботи. Детальніше про людське терпіння та витривалість у нашому матеріалі далі.
Мікрорайон Шкільний. Опалює домівки тут єдина котельня. Минулого року провели ремонт. От тільки тепліше людям не стало. У квартирах холоднеча. В морози температура трохи більше 10 градусів.
16 градусов. Я уже за дом, то куда мне деться? А люди не хотят говорить, не хочу светиться.
І за цей холод люди платять. За грудень Любов Іванівна за свою трикімнатну віддала майже 750 гривень. З них 40 покрила субсидія. У квартирі жінка ходить у двох халатах, чоботах та шапці. Котельня належить підприємству «Кіровоградтепло».
Вот я пыталась позвонить в котельную, они не отвечают. И мне кажется, что давление слабое ко всему. Может, там где-то и топят. Вот на Жадова говорят, что тепло в квартирах. У нас этот район весь холодно.
А це гуртожиток у 101-му мікрорайоні. Ще у 90-х його передали у приватні руки разом із мешканцями. Підприємство «Вагран», балансоутримувач будинку, про тепло у приміщеннях не дбає. Ще 10 років тому стався прорив. Старі труби зрізали, на цьому ремонт і скінчився. Гріються тут як можуть, вмикають електробатареї, хто багатший купує кондиціонер.
Когда уходишь с дому, это все выключаешь. Это страшно оставлять. Когда приходишь домой, здесь, ну, такая же температура получается трошки теплее, чем на улице. Все это цветет.
Випробовують людей тут не лише холодом. Виявляється, підприємство продало 4 квартири. Мешканців не повідомили.
В понедельник, 4 января, мы узнали, что наша квартира продана. Мы прожили здесь 16 лет. Вот это все, которые мы знаем, что эти люди тоже проданы со своими семьями, со своими детьми, их квартиры тоже проданы.
Ми не раз намагалися зв'язатися з керівництвом компанії «Вагран», але щойно там дізнавалися, з якого приводу телефонують, кидали слухавку. Не пускають нашу знімальну групу і далі прохідної підприємства. А люди просто вже і лік згубили. Так багато вони написали звернень, починаючи від мера і до президента. Ярослав Кречко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кіровоград.